Роблю макіяж, але тільки павуком? Ні, не павуком. А так, ніби він вилазить в мене з ока. Ну, можна взагалі лишити отак? Ой, ні, не можна. І так, малюємо типу такий трикутник, який йде спочатку в цю сторону, а потім в цю. Такий самий другий і третій. А тепер повторюємо це ще зверху, але вже через брову. Ну і поки що виходить щось типу такого. Тепер треба трошечки підшаманити тінями. Просто додаю тіні як тіні. Ого, угу. Ну, ще треба, типу, зробити макіяж очей. Я чисто нанесу темно-сірі тіні. І щоб ось цей павучок виглядав більш реалістично, я ще нанесу трошечки білого. Ну, ви ж бачили, да, в кожного поважаючого себе павука на лапках біла підводка. І ось щось типу ось такого моторошного, але прикольного макіяжу може вийти. Робиться він легко, а виглядає прикольно. А як вам? Пишіть у коментарях.